Дякую за можливість поділитися ще своїм баченням пофігізму і своїм баченням пофігізму через тіло. Надзвичайно сильно мені відгукнулося те, що було сказано, що пофігізм – це стан і це настрій. А як можна включити той стан і той настрій через тіло? Як думаєте, це можливо? Дякую за вашу реакцію. Так, це дійсно можливо. І <clears throat> хочу сказати, що з самого початку скажу, що хто я. Мене звати Ольга Гладчук, і я як медик з 30-річним стажем, і зараз <clears throat> працюю як НЛП-майстер, коуч і підприємець в сфері оздоровлення з цілісним підходом до здоров'я людини. І от якраз як через тіло можна впливати на свій настрій, на свої емоції, на своє ставлення до світу. І дуже цінно було те, як ви кожен свого ракурсу це показали. І от в нас дівчата поділилися, маючи діток, чи спостерігали ви за своїми дітками, як вони розслабляються? Поділіться, будь ласка.
Малюють, граються, перебирають, тобто сфокусовані буває на якомусь своєму занятті, яке їх завлікає.
Дякую. Так, але я ще би попросила, от, Тань, от, наприклад, дитина, ну, наприклад, має виступати на сцені, чи має, ну, от зараз якась важлива, ну, може не на сцені, може в класі, от зараз має бути якась важлива для неї, якийсь важливий момент. Чи зауважувала ти, як дитина розслабляється, як діти твої розслабляються?
Дуже гарне питання, Оль. Прям нещодавно на сцену вони виходили, і донька така, я кажу, дось ти хвилюєшся, бо я так, вона така, та ні, все добре. Тобто, мабуть, тут значення вона ну, навіть <laughs> прям поспостерігаю, дякую.
Угу, дякую за твій досвід. Може, ще хтось хоче поділитися, як це може бути? Може, ви спостерігали?
Мені здається, що якісь фізичні, наприклад, підстрибують, ну, я так за своїми спостерігала, що я бачу там перед виступом, діти всі чекають на виступ, і там моя Софія стрибає, стрибає, <laughs> думаю, що ти стрибаєш? Якби вивільняє або розганяє, можливо, якусь енергію, десь так.
Ага, дякую дуже, Уляна, дуже-дуже цінно тим, от, що ти поділилася. Дійсно, по-перше, ми всі різні, і, відповідно, дітки наші теж всі різні, і ми через тіло якось скидаємо зайве напруження, правда?
І, можливо, ви, коли згадаєте, як ви скидаєте напруження, згадайте, будь ласка, от буває таке, що от ви напружені і вам хочеться розслабитися. І, ну, я поділюся зараз собою, щоб тут в зв'язку з обмеженням часу, ну, буває, ну, все, ну, більше не можу, ну, все. Хочеться розслабитися, хочеться от упертися, хочеться, ну, от, хочеться і прям є відчуття, хочу скинути груз з плечей. Є таке відчуття. Але і в мене є теж, ну, ми всі буваємо періодично в таких станах, але хочу поділитися зараз якраз тим станом, спостерігаючи за дітками, особливо коли дитина виходить на сцену, особливо маленька дитина, особливо діти в садочку. Чи бачили ви в них, на дівчатках дуже видно, коли дівчинка в платтячку? Я зараз прямо продемонструю, от як, спостерігаючи за дітьми, як діти розслабляються. Дівчинка виходить перед аудиторією чи на сцену, і чи зауважили ви такий от рух? От. Ну, от, дитина крутиться, от дитина крутиться, і здається, чому вона крутиться? Я пропоную вам зараз от встати і попробувати зробити от такі от рухи. Що ви відчуваєте? Поділіться, будь ласка.
Розслаблення, спина розслаблена така.
Дякую. Так, це дійсно
Якщо чесно, я відчула свою поясницю, яка <laughs> болить, коли
правильно, так.
рух.
Поясниця була, звичайно, але таким чином вона розслабляється. Поясниця дає можливість порухатися рівно стільки, скільки можете. І хочу ще поділитися з ціллю економії часу, щоб це було. Коли ви робите такі рухи, і чим далі амплітуда буде збільшуватися, амплітуда ваших рухів буде збільшуватися. І таким чином, ну, тут я не буду говорити всі, які механізми включаються, тому що там блукаючий нерв і так далі, знімається спазм з нього, але що робиться вправа, чим далі Ця вправа рекомендується робити перед сном. Наприклад, коли день був, ну, такий дуже непростий, а всіх буває періодично такий непростий день, і коли нема сили щось там, навіть думати тяжко, тому що <clears throat> є напруження. Буває же ж таке. І згадати, як розслабляються дітки. І коли ви от поробите такий от рух, і далі вже та амплітуда буде прям от так, то буде такий хльост руками. І получиться, ну от, прям. І получиться, що ви руками ще і тут будете знімати спазми, тому що, ну, дістають же ж ваші руки. Получиться, що ви таким простим рухом себе заспокоїте. Ну, це от, будь ласка, приділіть увагу собі сьогодні і попробуйте зробити ту техніку. Перше, ви розслабитеся, друге, ви згадаєте свій стан дитячості, і третє, ви підготуєте своє тіло до сну. Ви будете спати дуже добре.
Дякую дуже, Ольга, дуже класна вправа. Дякую, що нам її показала, навчила, нагадала. І що саме приємне, а дійсно цьому можна навчитися від дітей, а в них ще не запаморочена мудрість тіла, мудрість така. І багато чого ми ще можемо навчитися. Тож, дякую за сьогоднішній чудовий пофігістичний такий вебінар, таку зустріч. І бажаю нам всім користуватися всіми дарами природи, бо пофігізм – це також частина життя і природи. Дякую і до нових зустрічей. Па-па!
Дякую.